Через нестабільну роботу електромереж в Одесі проїзд на деяких перехрестях з вимкненим світлофором може бути ускладненим. Щоб нормалізувати рух транспорту та забезпечити безпеку як водіїв, так і пішоходів, патрульні поліцейські регулюють дорожній рух у ручному режимі на найбільш жвавих перехрестях міста. Правоохоронці нагадують, що сигналами регулювальника є положення його корпуса тіла, а також жести руками, в тому числі жезлом або диском з червоним світлоповертачем.
Отже, якщо регулювальник дорожнього руху стоїть обличчям або спиною до вас, руки його розведені вбік, опущені донизу, або зігнута перед грудьми права рука з жезлом червоним диском вліво, то рух заборонено в усі сторони. Таке положення регулювальника прирівнюється до червоного сигналу світлофора. Якщо регулювальник стоїть обличчям до вас, його права рука, що тримає жезл, червоний диск, витягнута вперед, тобто до вас, то рух заборонено прямо, а праворуч дозволено. Це положення регулювальника означає червоний сигнал світлофора із зеленою стрілкою праворуч. Якщо ж рука регулювальника піднята вгору, він стоїть до вас будь-яким боком, то цей жест означає, що зараз зміниться рух на перехресті. Таке положення означає увага і жовтий сигнал світлофора. Транспортні засоби та пішоходи мають покинути перехрестя. Рух усіх транспортних засобів і пішоходів заборонено в усіх напрямках. Якщо регулювальник стоїть до вас лівим боком, з витягнутою вперед рукою з жезлом, то їхати дозволяється у будь-якому напрямку – праворуч, ліворуч, прямо, а також розвертатися. Такий жест означає зелене світло світлофора. Якщо регулювальник стоїть лівим боком до вашого транспортного засобу, а його руки опущені донизу, витягнуті по сторонах або права рука зігнута перед грудьми, тоді можна їхати прямо або праворуч, але спочатку пропустивши пішоходів. Такий жест означає зелене світло світлофора, але із забороною лівого повороту. Слід пам'ятати, що коли поліцейський регулює дорожній рух на перехресті, його жести мають пріоритет над сигналами світлофора та відповідними дорожніми знаками. Отже, безпека на дорозі – це спільна відповідальність усіх учасників дорожнього руху.